Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні третє жовтня, понеділок. Це підсумки дня. Я коротко розповідаю про те, як живе окупований Маріуполь. Трошки не в звичному місті я сьогодні знаходжусь, тим не менш я працюю спеціально для вас. Тож буду вам вдячна, якщо і ви підтримаєте мене своїми лайками, поширенням цієї інформації і підписками на наш з нуль шість два дев'ять канал. Ну, я розпочинаю. Дуже дивно роз-, е, стартанув сьогоднішній день заявою речника, е, диктатора Путіна Дмитра Пескова, який заявив, що вони ще не впевнені щодо кордонів анексованих територій. Е, Пєсков заявив, що так звані Д Н Р і Л Н Р вони анексують в межах дві тисячі чотирнадцятого року. Ну а щодо Херсону та Запоріжжя, там взагалі цікава інформація, бо він заявив, ми ще проводимо консультації з населенням. Ну це така фігня, да? Тому що яка, які консультації вони проводять? Референдумів вони більше не планують. Як вони приходять по дворах і кажуть, а що ти, баба Дуся, думаєш про, про Росію? Так? Ну, дивно. Насправді ми розуміємо, що відбувається. А відбувається контрнаступ Збройних сил України. І місто Лиман, де проходив, до речі, псевдореферендум, і де люди не мов би висказалися за приєднання до Росії, вже не хочуть ніякої Росії, вже нікуди ніхто не вступає. А тому що Зе Се У повернулися. Не менш цікавою, приємною є ситуація і на Херсонщині. І поки що не можна говорити, що там, як, яких деталі, і Генштаб тим більше мовчить про це. Але у нас є інформація, що днями, а можливо вже наступному тижні, у нас буде привід поговорити і про Херсон. Тож буде говорити і Дмитро Пєсков про якісь там домовленості з місцевим населенням. Насправді дуже скоро Зе Се У повернеться всюди, не тільки на півночі Донецької області, на Луганщині, і на Херсонщині, і в Маріуполі. Тож колаборанти, пакуйте валізи, готуйтеся тікати або готуйтеся до української в'язниці, бо ми будемо дуже жорсткі до зрадників української держави. І до тих, от, хто в Маріуполі ходив на псевдореферендуми і очікував, що після цього в Маріуполі в місті настане мир, як ми попереджали, їх очікує розчарування, тому що ніякого миру не стало. Ба більше того, дуже напружена ситуація зараз в Маріуполі. Сьогодні там пролунав вибух в районі ринку «Космос», було якесь возгорання на вулиці Сонячній, дуже багато військових і минулими вихідними, і на минулому тижні, і сьогодні рух техніки, посилилась робота блокпостів на виїзді з Маріуполя, перевіряють знову дуже жорстко документи. Ми не можемо сказати, з чим пов'язаний цей рух військових і чому їх так багато раптом стало на території міста.
Бо ми самі не розуміємо всього, всіх процесів, які відбуваються, але ми не маємо сумнівів, що це пов'язано з контрнаступом українських військ. Тож миру не буде доти в Маріуполі, доки не буде звільнене це місто, я це ще раз котре наголошую. Дуже важливу тему ми сьогодні піднімали на сайті, і я хочу її вам зараз коротко, коротко розповісти. Це бюджет Маріуполя. Останніми місяцями в соцмережах поширюється інформація щодо бюджету, щодо використання бюджетних коштів Маріупольською міською радою. Дуже багато звинувачень на адресу і звинувачень корупції, розкраданні коштів, нецільовому використанні. Ми виріш... Але дуже багато ну, цих заяв, вона не підкріплена фактажем, просто голослівні слова такі образи. Тому ми вирішили оформити офіційний запит на фінансовий департамент Маріупольської міської ради, розпитали про все, скільки грошей залишалося в місті на кінець двадцять першого року, скільки грошей залишалось в Маріуполі на початок війни. Чи сплачує хтось податки зараз, бюджет міста, чи не сплачує? І якщо сплачує, то хто, в якому обсязі і головне, як ці гроші використовуються. Бо у маріупольців дуже багато потреб, дуже. І найгостріше, мабуть, це житло. А ми бачимо останніми днями, тижнями такі якісь незрозумілі ігри з боку міської ради. То вони хочуть купити дороговартісне авто. Я точно знаю, що авто, автомобілі покупати потрібно, бо більша частина автопарку Маріуполя, вона, вона залишилася в місті, вона спалена, а якось людям треба виконувати свою роботу, бо зараз Маріуполь розкиданий на багато місць України, і треба якось курсувати і працювати. Потрібно, але навіщо такі дорогі? Так? І коли люди підіймають ці питання, влада йде, робить крок назад і знімає ці лоти. І, і, або там спортивні майданчики. Ну, наприклад, я, припустимо, живу в Вінниці, я переселенка, поруч зі мною дуже прекрасний стадіон і там тренажери. Ну, я ж можу прийти туди і позайматися так же безкоштовно, як і багато інших е, вінничан, наприклад. Да? Але чомусь міська рада хоче зробити особливо щось таке спортивне для маріупольців. Спорт – це точно не потреба номер один для містян. А потреба номер один – житло. І саме ця проблема не вирішується. Одна з моїх колег, Юлія Гаркуша, пропонувала нараховувати гроші маріупольцям замість цих спортивних майданчиків, замість центрів «Я Маріуполь», давати людям гроші на компенсації оренди житла. Але воно так не працює, Юль, на жаль. Тому що більша частина грошей «Я Маріуполь», вона надається конкретно європейськими донорами під конкретні речі. Там Харчі для маріупольців, там, медична допомога тощо. Тобто не можна ці, цю їжу продати, а гроші пустити на допомогу на оренду житла. Або якщо там залишок місцевих бюджетів, місцевого бюджету почати перераховувати на оренду житла для маріупольців. Це теж нездійснена штука, просто через те, що маріупольців триста тисяч, а надходження там, ну, вони дуже, дуже невеликі зараз через війну, через всі ці обставини. Але можна було б побудувати гуртожиток і такі, знаєте, малосімейки, однокімнатні квартири з, там, з кухонькою, маленьким то санвузлом, щоб роздавати людям безкоштовно у тимчасове житло для тих маріупольців, які виїхали, не мають можливості винаймати. Це було класне рішення. І я впевнена, що дуже багато людей щиро би сказали дякую міськраді, але саме така ініціатива, вона чомусь пробуксовує, не реалізується. Тому питання до бюджету є. Але е, особисто у мене, коли я дивлюсь е, про те, скільки грошей отримується, скільки і куди вони там тратять, витрачаються, я думаю, що це не про, про, не про масове розкрадання грошей. Ну просто тому, що зараз Маріупольська міська рада працює під ковпаком, будемо відверті. До неї пристальна увага, дуже прицільна і обласної військової адміністрації Павла Кириленко, і Служби безпеки України, і прокуратури. Тому я думаю, що це були неоправдані ризики з боку міськради щодо розкрадання коштів. Одним словом, на нашому сайті дуже розгорнута відповідь про те, скільки грошей має місто і як витрачає. І я дуже раджу вам прочитати цей матеріал і бути відповідальними, тому що ці гроші – це не гроші Бойченка чи ще там когось, це наші з вами гроші, гроші платників податків. Ми маємо знати, як вони витрачаються. І наостанок про хороше. Арт-платформа ТЮ запускає Мемаріуполь. Це такий проект про надання, створення онлайн-музею, музею пам'яті про те, яким було наше місто до війни, які люди там жили і працювали, і як вони створювали це місто і робили його е, кращим. І мені здається, це дуже важливо, бо пам'ять – це те, що відрізняє нас від орків, від росіян, які прийшли в місто для того, щоб знищити пам'ять про все, чим жила Україна останні тридцять років, чим жив Маріуполь український останні тридцять років. Вони знищують пам'ять про тисячі загиблих, яких вони вбили. Вони просто перешагнули через, через трупи людей і намагаються зробити картинку всеохоплюючого щастя. Але люди, вони краще, справжні люди відрізняються від орків і від звірів тим, що вони мають пам'ять. І ми маємо пам'ятати про кожного маріупольця і хто доклав зусиль до створення прекрасного сучасного європейського міста, і про тих, хто не дожив до цих днів через російську агресію. Будемо пам'ятати про кожного, тож долучайтеся до ініціативи і підписуйтесь на наш канал. До побачення!